Отже, ти монтуєш відео в Premiere Pro, але вирішив дізнатись, що ж таке є в DaVinci Resolve, що всі переходять туди. Що ж, я можу розповісти тобі, адже я працюю в обох цих програмах і майже однакову кількість часу. Половину свого часу я працюю в Premiere Pro по основній роботі, а всі свої особисті проекти та побічні роблю в DaVinci Resolve. До речі, якщо ти вперше на цьому каналі, мене звати Denys Lukoshkin, і тут я розповідаю про те, як знімати відео і монтувати в DaVinci Resolve. І аби протестувати DaVinci, достатньо завантажити абсолютно безкоштовну версію сайта розробника, встановити її та запустити. Перше, що ти побачиш, ось це вікно, і вже з нього починається перша відмінність DaVinci від Premiere. І це робота з проектами. На відміну від Premiere, де кожен проект – це окремий файл, в DaVinci Resolve для зберігання проєктів використовуються бази даних. Бази даних – це зручно, якщо треба зберегти або зробити бекап багатьох проєктів. Можна просто експортувати одразу всю базу даних. Але як і в Premiere, тут можна зберегти окремий проєкт або таймлайн. І навіть є можливість зберегти бекап таймлайну разом тільки з тими файлами, що були використані саме в ньому. І оскільки все робиться в одній програмі, всі налаштування і зміни зберігаються в одному проєкті. І це друга важлива відмінність – інтеграція. В DaVinci Resolve все робиться під одним дахом. Що я маю на увазі? Коли ви працюєте в пакеті Adobe, то відео ви монтуєте в Premiere. Але для того, щоб зробити для нього motion графіку, треба перейти в окрему програму After Effects. А звук іноді зручніше обробляти в Audition, який для цього пристосований. Там є інтерфейс, функції, ефекти тощо. Так, звичайно, всі зміни додаються потім в Premiere через Dynamic Link, але тепер для того, щоб зберегти проект з усіма змінами, треба зібрати докупи кілька файлів з Premiere, з After Effects і Audition. Але DaVinci Resolve – це цілісна програма, де всі налаштування і все, що ви робите, зберігається в одному проєкті. Хоча для роботи з кожним з аспектів цього проєкту, з монтажем, звуком, з motion дизайном, є окремий розділ і окремий інтерфейс. І це відмінність номер три. Інтерфейс. В Premiere є можливість обрати один з інтерфейсів, який для вас створили розробники, або всі вікна поміняти місцями, як душа забажає. Так от, в DaVinci це зробити неможливо. Всі елементи інтерфейсу закріплені на своїх місцях, і в цьому є своя логіка, адже для кожної основної задачі в роботі над проєктом є свій окремий розділ, і вони розставлені по порядку відповідно до логіки їх використання. Імпорт і робота з файлами в розділі Media, швидка чорнова збірка в розділі Cut, і його часто пропускають, бо все можна зробити в наступному розділі Edit, де відбувається монтаж.
Далі робота з графікою Fusion, Color для кольору, Fairlight для звука, остаточний експорт в Deliver. І оскільки ти будеш доволі часто переходити з одного розділу в інший, зручно, коли загальні елементи інтерфейсу завжди на тому ж самому місці. Так ти завжди знаєш, що файли в Media Pool та ефекти завжди зліва, а інспектор, в Premiere це Effect Controls, завжди справа. До речі, тут немає вікна з кіфреймами в Effect Controls, вони виставляються на самому кліпі на таймлайні. І ось тут можна обрати, з якими параметрами ти працюєш. І оскільки ми вже заговорили про окремі розділи, то найпоширенішою причиною переходу в DaVinci Resolve є робота з кольором. Адже ця програма з самого початку створювалася саме для цього і наразі є голлівудським стандартом в сегменті грейдингу. У мене навіть язик не повернеться порівнювати Lumetri Color в Premiere з розділом Color в DaVinci Resolve, оскільки крім дуже великої кількості стандартних інструментів, тут є ще великий перелік просунутих типу Color Warper, а також ті, що використовують нейромережу для виділення предметів, людей, зміни освітлення, покращення обличчя і багато-багато всього іншого. Але як тільки ти почнеш працювати з кольором, то зіткнешся з ще однією особливістю DaVinci, і це ноди. Вони існують в двох розділах – Fusion та Color. В розділі Color це просто структурні елементи, які можна заповнювати будь-якими функціями. Ноди можна поставити послідовно, і тоді кожна наступна впливає на попередню. Наприклад, окрема нода для роботи з контрастом, потім для роботи з балансом білого, а наступна для насиченості. А деякі ноди ставимо паралельно, і тоді одна зміна відбувається незалежно від іншої, ніяк на неї не впливає. Наприклад, так можна створити маску на обличчі, віньєтку, заміну якогось кольору на інший тощо. А ще тут можна дуже швидко робити кольорокорекцію матеріалу, знятого в лог-профілі, без будь-яких латів. Саме така гнучкість з одного боку та ефективність з іншого робить DaVinci настільки потужною програмою саме в аспекті кольору. Але ноди також є у розділі Fusion, який є певним аналогом After Effects. І якщо в After ти завжди маєш справу з шарами, розставляючи їх по таймлайну, накладаючи один на одний, то у Fusion звичний таймлайн зникає. І треба працювати з нодами. І тут кожна з них – це окремий інструмент. Створення фону, створення масок, кілька різних видів стабілізації, трекінг і багато-багато-багато інших. Крім того, тут можна працювати з повноцінним три де-простором без додаткових е, плагінів або програм, таких як Camera чотири D. І оскільки Fusion вбудований в програму, і в ньому, як і в After Effects, можна писати скрипти, це відкриває дуже широкі можливості для створення плагінів. І перед тим, як я розповім про плагіни і інші особливості DaVinci Resolve, хочу подякувати всім, хто лайкає, підписується на мене і коментує мої відео, а особливо тим, хто підтримує мене фінансово. Це для мене дуже важливо. І якщо у вас є така можливість, посилання на те, як це зробити, на мою Монобанку та Buymeacoffee є в описі до цього відео. Останнім часом для DaVinci Resolve створюється багато плагінів. І все ж таки плагінів для Adobe все ще більше, просто тому що і людей, які ним поки що користуються, більше, і сам продукт на ринку набагато довше. Але що важливо, навколо DaVinci зібралося дуже позитивне ком'юніті, яке створює безкоштовні плагіни. І деякі з них я використовую постійно. Один дозволяє робити трекінг прямо в розділі Edit, інший робить ось такий плавний зум, а третій дозволяє робити ось таку просту motion-графіку, яку ми використовуємо найчастіше з вилітами, з зумом, похитуваннями і багато всього іншого. Є і більш екзотичний типу ось такого. І як у будь-якої професійної програми, в DaVinci Resolve є свої гарячі клавіші. Одразу скажу про один великий мінус, на мій погляд, це те, що неможливо тицяти гарячі клавіші, коли розкладка не латиницею. Тобто, якщо ви писали якийсь титр українською мовою, треба переключитись назад на англійську, щоб вводити гарячі клавіші, і потім назад на українську, якщо ви хочете знов щось написати. І це не дуже зручно. Клавіша Delete тут працює як Ripple Delete, тобто видаляє виділений кліп і закриває пробіл, тому для простого виділення треба використовувати тільки Backspace. Часто густо в DaVinci клавіша Alt використовується так, як Ctrl в Premiere, наприклад, для створення дублей файлів або додавання кіфреймів. Я робив ціле окреме відео про Alt в DaVinci, адже ця клавіша дуже-дуже корисна. Раджу подивитись. І ще одне. В DaVinci немає такої кількості окремих інструментів, як в Premiere. Натомість є три основних режими, які поєднують всі ці інструменти. Перший, стандартний, Selection Mode, гаряча клавіша A, Selection Tool в Premiere. Другий – це Trim Mode. Він включається, якщо натиснути T. В цьому режимі можна робити Slip, Trim і тому подібне, в залежності від того, за яку частину кліпа ви тягнете. І якщо ви натиснете гарячі клавіші контрол R, з кліпом можна буде робити те, для чого в Premiere створений інструмент Rate Stretch Tool.
Ну і, звичайно, Blade для розрізання – це окремий інструмент, як і в Premiere. Але його я раджу не використовувати, а замість нього є гаряча клавіша, яка дозволяє розрізати конкретний кліп або кліпи на всіх доріжках. Про те, як налаштувати гарячі клавіші і як відбирати швидко матеріал в розділі Cut та Edit, я розповідав в окремому відео, і посилання на нього буде в описі до цього відео. І наостанок короткі плюси та мінуси, на мій погляд, які є в DaVinci Resolve і які я не зміг віднести до якоїсь окремої категорії. Перший плюс – це Live Save. Ця функція дозволяє зберігати проект після кожної зміни автоматично. Таким чином, навіть якщо DaVinci вилетить, що буває дуже рідко, ти зможеш працювати з того ж моменту, коли стався виліт. Також дуже зручно, що в DaVinci оновлюються waveform, коли щось змінюється на таймлайні. Це те, чого не вистачає в Premiere. Неможливо побачити, як змінилась гучність кліпу від того, що ти з ним зробив. Також можна змінювати розмір, положення, кут нахилу та інші параметри кількох кліпів одночасно, просто якщо ти їх виділиш всі і зміниш налаштування в інспекторі. І також є такий маленький плюсик, який зараз допомагає, коли ви працюєте з вертикальними відео. Це простий спосіб створити вертикальну секвенцію, просто натиснувши ось тут, поставивши галочку. Але мені іноді не вистачає деяких функцій, які є в Adobe. Наприклад, в DaVinci немає лінійки ruler та направляючих guides. Це до певного рівня можна вирішити через милиці, ефект grid, але це не зовсім те. Також є така функція, як Remix, за допомогою якої можна автоматично змінювати довжину будь-якого музичного кліпа, і програма робить дуже гарну роботу в тому, щоб їх підрізати або розтягнути. В DaVinci треба робити все це ручками. Також в Adobe Suite є окрема програма Media Encoder, яка дозволяє рендерити одне відео, поки ти працюєш з іншим в Premiere. Оскільки DaVinci – це одна програма, то як тільки ти поставив щось на рендер, можна піти попити чаю і відпочити від роботи. І якщо після цього відео ти остаточно вирішив, що переходиш з Premiere на DaVinci Resolve, вітаю на світлій стороні сили, і ось тут для тебе буде спеціальне відео, де ти можеш подивитись за двадцять хвилин, як почати працювати з цією програмою. А ось тут буде список всіх інших відео на цьому каналі, які присвячені DaVinci Resolve, для того, щоб ти міг подивитись і зрозуміти всі аспекти роботи з цією програмою. Тож, переходь за одним з посилань і побачимось там.